Що, Іра і Артем. Я вас запрошую. Ірина Міньковська і Артем Захаров. Ого! Так, хто з вас буде більше розмовляти? Зараз Дмитро допоможе під'єднати. Чи вже це буде знати? І Зоря, до речі, Зоря, будь ласка, цей час настав. Так, він менше години. Скільки? Ні?
тридцять секунд.
О, тридцять секунд. Ну, в принципі, нормально. І так, оплески ще раз. Виступає для вас Зоряна.
Яке майбутнє вас чекає? Лиш не кажіть, ніхто не знає, тому що знаємо ми чудово, що всі незгоди тимчасові, а правда знищить всі страждання, не буде війн, біди й болі, несправедливості й брехні. На всіх чекає райська доля, чекають успіхи значні.
Оплески, супер. Дякую тобі. Дуже тобі дякую. А ще Зоря, ну, я вже вирішив експеримент не робити. Такий, Зоря круто продає. Або, ні, реально, картини круто продає. Вона малює картини і продає.
Що, що треба?
Я в неї купую картини. От, і сьогодні от вона мій заказ привезла, бо ми там домовлялися. А, а можна ще один стілець для Зорі, от, щоб вона не стояла так, а присіла. Так, хто буде говорити з вас? Бо ви, в принципі, такі всі, от бачите, і, і, і Зоря класно розмовляє. Так, Ірина Міньковська і Артем Захаров, і Зоря. А до речі, до, до речі, а, яке прізвище в Зорі?
До речі.
Захарова.
Захарова. Угу. Батькове прізвище. Окей. Так, питання. Питання. А, так, у вас освітній центр, я і моя школа. І, до речі, я вам дуже дякую, що ще в Харкові, це центр в Харкові він е, був заснований. Я там вперше, ще до повномасштабної війни, почав говорити українською. Я провів перший тренінг з публічних виступів саме в освітньому центрі «Я і моя школа». Давайте поаплодуємо за таку можливість. От, зібрали групу, і я прям на ходу перекладав, як Google перекладач. Це було, це було дуже цікаво. Добре, як ваше життя? Що з тих пір змінилося? Дивіться, у нас часу небагато, п'ять хвилин, там п'ять-сім хвилин, може трошки більше. Розкажіть, як ви тримаєтесь? Де ви зараз взагалі живете? В Харкові, в Києві, десь ще?
Щасливому.
В, щ... в, щас... ну, в мікрофон, так.
Мікрофон.
Щасливому.
В Щасливому. Є таке населений пункт в Київській області, в Щасливому зараз. Добре. І що допомагає вам триматись? От вже рік війни, так, ви там переїжджали, щось там змінювалось. Зоря, де ти знаходиш для себе саме, от, знаєш, натхнення, енергію жити далі?
Е, емоції, радість.
Емоції. Які? Радість. Ти знаходиш емоції радісні. А які, наприклад? В чому радість?
Наприклад, тому що ми всі вже ще живі.
О, ми ще, ми всі ще живі. До речі, я коли записав двадцять чотири уроки, які я отримав під час війни, там один з уроків теж про те, що я такий, раніше, до повномасштабної війни, якась мотивація, треба знайти мотивацію, пройти тренінги, поставити мету, йти до неї.
<laughs> Да, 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 да.
Ти такий думаєш, під час війни прокинувся, живий, і все круто! У-у-у! Я там, да, можна ще щось зробити. Дякую. А, Іра, що, що для тебе?
Ну, в мене, як завжди, це робота, м-, мій порятунок.
Трошки про роботу, ну буквально так, щоб всі там теж.
Про роботу?
Так, от що там за робота в тебе така?
Е, ну, е, да, я в освіті понад десять років.
Засновниця, так.
Ось, ми колись були співавторами концепції нової української школи реформи середньої освіти, можливо, ви знаєте. Ось, також писала шматок нового законодавства про освіту. А, і взагалі моя експертиза – це демонополізація сфери підвищення кваліфікації і підвищення кваліфікації вчителів.
Демонополізація. Так, трошки так повільніше.
<laughs>
Демонополізація, що?
Сфери підвищення кваліфікації вчителів.
Сфери підвищення кваліфікації вчителів.
Да. Ну і, власне, осві-, осві-, да, щоб не тільки держава працювала з вчителями, ось, а щоб приватні гравці також виходили на цей ринок, взагалі, щоб цей ринок в Україні існував і відкрився.
Щоб не тільки держава, правильно там, а може приватний сектор міг.
А, ось. Ну, а також, в принципі, ми працюємо для всіх учасників освітнього процесу, ми, е, виконуємо будь-які освітні і просвітницькі замовлення, ось, е, офлайн, онлайн, в змішаному форматі.
Як ви вижили? Ти так, як ви вижили під час війни, бо ну, це ж взагалі.
<laughs>
Так.
Да.
Отак і вижили.
Артем хоче сказати.
Отак і вижили. Виконували будь-які просвітницькі замовлення.
Я ще бачив і волонтерське теж там, що там. Все.
Ну, то зараз Іра.
Угу. Зараз скажу. Так.
Ти хочеш сказати? Як ми, як ми вижили?
Да, мы выжили, потому что мама и папа работают.
О, мама і папа працюють, молодці. Треба щось робити, молодці. Добре. Так, а які, Іра, в твоїй праці, роботі перспективи, от як ти бачиш, бачиш сучасну Україну, сучасну освіту в Україні? Бачиш ти її взагалі чи ні? Там є таке?
Ну, е, е, як ми вижили? Ну, звичайно, що ми вимушені були перевести майже повністю офлайн бізнес в онлайн бізнес. Ось, в принципі, у нас було власне приміщення в Харкові шикарне, а, і, да, в центрі міста, в яке ми вклали багато.
В центрі. Ну воно є.
Да, воно, слава Богу, поки є. <laughs> Ось.
Що тут
А, да. Ну, і якби, да, дійсно, ми були вимушені дуже швидко перевести повністю офлайн бізнес, там, де було багато саме такого душі, саме в атмосфері і в просторі, в онлайн бізнес. Це був для мене виклик, ось, але ми справилися, і також ми, ну, почали дійсно заходити в ті сфери, в які ми не збиралися заходити. В, і, наприклад, я мов, мовною школою точно не збиралася ставати, але зараз у нас вже по чотири групи speaking club ів із англійської, з німецької, з польської, з іспанської. Ну, тобто почали робити те, що ми не збиралися робити абсолютно зовсім. Ось, але так вийшло, якби ми не з пугливих, ось.
Угу.
<laughs> А, тому так, да.
Ні, ну коли жити хочеться, то треба щось те саме.
<laughs> Да.
Да, так. Розумів, дякую.
А, чи я бачу, якою я бачу
Угу. Якою бачиш сучасну Україну після, да?
сучасну Україну чи освіту в Україні?
І ну, освіту в сучасній...
У мене все навколо освіти.
Як ти бачиш сучасну освіту в сучасній Україні?
<laughs> Mm.
Дякую за відповідь.
Ем, дякую.
Да?
<laughs>
Ні-ні-ні, ні. А як би ти хотіла бачити? От, як ти бачиш так?
Ну, я би хотіла, звичайно, мати набагато більше, набагато менше бюрократії в освіті а, в Україні.
Угу.
Я би хотіла, мабуть, прибрати все-таки всі районні управління освіти в Україні.
Угу. А що зробити?
<laughs> І щоб, і дати дійсно фінансову автономію директорам.
Mm. Клас.
Це, це перше. Ну і, звичайно, якщо чесно, я би приставила до кожної школи психологічну допомогу.
Угу. От там є.
Принаймні на, на зараз і на перший рік. Ні, не для дітей, для, для вчителів.
А, от, <laughs> я згоден. Я пів, півроку попрацював в школі, так, я...
Да, не для дітей, для вчителів.
Вибачте всі, хто те саме, але психолога теж є психолог, якщо що, у мене теж є психолог і навіть декілька, там, тому це нормально працювати.
<laughs> Ну да. Скільки я працюю з вчителями, вони дійсно потребують великої психологічної допомоги, а зараз тим більше. Тому що ми маємо таку ситуацію, коли травмований вчитель має працювати з травмованою дитиною і має е, спілкуватися з травмованими батьками.
Травма на травму, і це не той випадок, коли мінус на мінус це плюс, да?
Да, ну, тобто такої ситуації, ну, не було в більшості країн, які зараз там приїжджають в Україну зі своєю експертизою.
Угу.
Ми скоро будемо їздити до них зі своєю експертизою, бо у них немає такого досвіду.
Угу.
Ось, але дійсно наші вчителі потребують такої психологічної допомоги. І от я би дійсно зробила дві штуки: це фінансова автономія, це психологічна допомога і фокус на підприємництві для всіх учасників освітнього процесу.
Клас.
Да, це вже три, sorry.
Супер, супер.
<laughs>
До речі, я хочу сказати при всіх, що ми трошки та, ми тут про взаємодію, але ми трошки не, та, не допрацюємо в нашій взаємодії. Я там дивлюсь, ви там проводите. Треба більше нам спілкуватися, співпрацювати, да.
Що то? <laughs> Добре.
Запрошувати один одного. Так от.
<laughs> Добре.
Бачите, попав в точку, да? Ну, молодці.
Да.
Але приїхали, молодці. <laughs> Приїхали. Дякую. Артему слово. Артему.
Е, так.
Так.
Е,
Насправді Артем тримає <laughs> да, всі ці справи, бо Артем як підприємець з великим стажем і великим таким, з, з великої теми бізнесу.
е, моє підприємство не працює під час війни.
Угу. Але ну, я маю на увазі, що досвід такий там достатньо великий, да?
Досвід такий. Е, По поводу, як тримаємось, на другий день після повномасштабного вторгнення моя дружина каже, поїхали в офіс, зберемо все, що там є, і відвеземо в Т Р О. І думаю, можна і з'їздити. Поїхали, все зібрали, там їжу, там, ну, все, що було, чайки, кофе, каву. Відвезли в Т Р О, поклали і, і йдемо ж в автівку. Вона хоп, дружини нема. А вона стала в чергу, значить, в Т Р О і стоїть. Я підходжу, говорю, що ти робиш? Ну, буду, каже, країну захищати.
О, так.
Думаю, ну, раз ти в чергу стала, то і я в чергу стала. В общем, ми записалися в Т Р О в Харкові, е, там деякий час там попрацювали. Ну, зараз е, створили з друзями, вони всі підприємці, у нас гуманітарний хаб у Харкові. Він був створений на третій день після війни, ось третього, ні, він був створений третього березня якраз.
Угу.
І річниця була. Оскільки всі підприємці і всі вміють будувати системи, була побудована система з нуля, яка, по даним бухгалтерії, завезла в Україну на шістдесят мільйонів і роздала в Харкові, а по даним нашим десь на сто тридцять мільйонів.
Так, а в чому?
Ну, щось,
<laughs> Ну, у нас є спеціалісти, вони...
От в цьому є схема.
<laughs>
щось, щось неможливо провести через бухгалтерію.
Дивись, ми записуємо все на відео, тому те саме.
А, а тут нема нічого. Ми ж роздали більше, ніж е, завезли.
А, все, все окей.
То...
Це взагалі цікаво, розумієш? Магія! Це магія! А як це, у нас в державі поки що, що, що буває так, що а як це, що, а що це ви?
Навпаки.
Ну, да, а як, а як ви це більше роздали? Це треба перевірити, да? Не те саме.
А як фонд називається?
Ротарі клуб Харків New Level.
А.
Ось. Це не фонд, це хлопці з
Так.
Да-да-да.
дівчата зібралися.
Угу, так.
Ось.
На сто тридцять мільйонів, молодці, супер.
Е, е, ну, фінансово незалежна.
Так.
Я як тренер з фінансової грамотності і е, е, да, ігор «Життєвий капітал», і тренер з формування первинного е, сімейного капіталу як основи, е,
До речі, класний тренер, так. Я записуюсь. Так.
основи майбутнього країни, бо і то, що ти
Бо треба вже.
На зубі.
казав про гроші, то
Ну, я, я прокачався, скажи. Я просто періодично граю в життєвий капітал, і чи, чим мені Артем подобається, тим, що він з бізнесу прийшов. Це не та ситуація, коли він був, ну, лише розповідав про гроші, а він це відчув через себе, теж багато грошей пропустив, всі ці, ну, там, справжній бізнес такий, металевий. От. І, ми, да, металургічний бізнес був там.
Металургічний.
І о, зараз вже, як це, через певні знання передає ці знання, а як взагалі з грошима поводити себе, так? Там, як взаємодіяти. І через гру «Життєвий капітал», яка називається, я вже, в мене є досягнення.
Є так, от
Так.
Да, останній раз.
основні правила, що будуть в Україні, це перше, це щоб кожен платив сам собі, бо всі забувають.
О, в першу чергу.
Це в першу чергу.
А потім...
Так. Друге, це оточення, бо е, війна показала, е, хто є хто.
Угу.
І це дуже добре. Е, погано, що через війну, але це як є.
Ні, ну, що? Як, якщо до не навчилися, то зараз.
Да? Оточення і е, плата само собі в кінцевому результаті дасть е, найбільші плоди, як то кажуть.
Да.
Угу.
Да? А ще вона, е, моя дружина Ірина, вона ще на першому побаченні, коли у нас було, вона в цілому, перше, да, вона сказала, а русські нападуть на нас.
Ти маєш в цілому, от перше. От, сам, ага. А, це в якому році?
Це було у дві тисячі дванадцятому, да?
Перше побачення було. Офігеть.
Да.
Ох, Іра.
Ось так.
Але створювала освітній центр. Молодець. Ну що, оплески? Супер. Так.
Дякую.
Якщо хочете ще щось сказати, додайте, бо я, знову ж таки, я годинами сидів, але бачу, що час плине.
Може, може Зорін жарт розказати секунду.
Будь ласка, жарт, але в мікрофон так.
Коли у нас ще було підприємство Артема, <laughs> і у нас, да, і у нас дійсно такий, ну, якби я вважаю, ми такий міцний середній клас, да?
І така сльоза. Підприємство.
То з Зорі ми щось розмовляли, і вона ще маленька була, і вона така приходить до мене і каже: ні, ну, мам, ну мы точно не богатые. Я говорю, ну, ну не богатые, но, как бы, да, такой твердый средний класс.
Ну, не надо занижать, да.
Говорю, есть много людей, которые, ну, как бы меньше, к сожалению, зарабатывают, все.
Нормально, да?
А тепер <laughs> нещодавно ми розмовляли, е, ну і без Артема підприємцем, ну, насправді набагато нам е, важче. І щось ми знову про це розмовляли, я говорю, Зорі, от тепер ми і правда не багаті. <laughs> Ладно.
Зоря, а як ти тримаєшся, коли ви не такі багаті?
Е, на війні, бо е, вже багато грошей ми витратили на нас і на інших.
Отак і тримаємось. Молодці. Треба витрачати в тому числі. Правильно, не забувати.
Так, передаємо.
Добре. Дякую. Ви чудова сім'я.
Дякуємо дуже.
І ще
Так.
З днем народження!
дещо сказати.
О, з днем народження. Точно, в мене ж день народження. Дякую.
Дякую за запрошення.
А, я вам дуже дякую, що ви прийшли. Що, бачите, ну дійсно, людям, ну, і багато хто не дійшли.
А, а можна сказати прізвище?
І навіть є такі, що не написали, є ті, хто написали, каже, о, я захворів, там, ой, а я там що ще там, не прийду.
Помнишь, я сказала, не хочеш, не купуй, це мої правила.
А ви знайшли можливість, прийшли.
Можна сказати?
І то, що ви кажете про взаємодію, про спілкування з іншими людьми, це дійсно дуже важливо.
Ну, когда он покупал у меня картину, он сказал, а можно
Я, я теж бачу, що в цьому є великий ресурс і підтримка.
Сашка, ну, пожалуйста, можно попросить?
І я вважаю, що наша країна в тому числі і тримається, бо ми об'єднуємось і рухаємось далі.
Можно попросить.
І мені хочеться, щоб зберегти, чому я зараз це вже починаю так робити, щоб ми зберегли оце єднання, нехай за інтересами, але і після перемоги. Щоб не тільки зараз. Ми зібралися, в українців є така штука. Коли криза, коли все дупа, коли та, зараз помру, всі такі зібралися, давай.
Да. На адреналіні.
А потім такі, ге, що, а тепер, ну а хто що, а тепер кожен сам по собі. Ні, от я за те, і я створюю, і я буду створювати там нові проекти, які будуть про наше єднання по різних там темах. Тому дякую, що ви сьогодні тут. Оплески, будь ласка, ще раз.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Ну, пока.
Так, дякую.